За цими дверима діти кричали і благали про допомогу. На очах у двох хлопчиків 2 та 11 років чоловік бездушно ножем у спину вбив їхню 29-річну матір Ганну. А потім убивця зачинив малих із нею в одній кімнаті. Сам утік, а бідолашні малюки спостерігали, як їхня ненька стікала кров'ю.
То, что я слышала ночью, это как раз он двигал шкафы, чтобы закрыть, чтобы они не могли выбраться.
На цих фотографіях видно, яка Ганна щаслива поряд зі своїми дітьми. Мати викладає світлини своїх діточок у надувних кульках та на природі. Втім, сусіди кажуть, що ці радісні знімки просто ширма. Насправді ж за синами Ганна майже не дивилась. Хлопці росли самі.
Младшему, которому 3 года, он был все время на попеке старшего, которому 10. Шнурки завязывал, сопли высмаркивал, памперсы менял именно старший.
Така байдужість до власних дітей для Ганни звична, адже вона народилася в багатодітній проблемній родині. Її батьки пиячили і від того померли.
Их трое осталось. Потом девочку одну забрали, удочерили. Остались двое, брат с сестра жили.
А останнім часом Ганні не вистачало часу на своїх дітей, бо вона завела нового коханця, 25-річного хлопця, який її потім і вбив. І за іронією долі, як її батьків, жінку вбила горілка. Вони пиячили зі співмешканцем і посварилися.
Із застосуванням кінолога та службової собаки біля будинку було вилучено нож з плямами бурого кольору. Жінка протягом останнього місяця проживала з уродженцем Рівненської області, якому на той момент вже було 25 років. Оперативники встановили його місцезнаходження та затримали.
Що ж тепер буде з маленькими сиротами? 2 місяці тому чоловік Ганни вистрибнув із 13-го поверху, а ще раніше за схожих обставин загинув її брат, випав із вікна під час пожежі. Тож бідолашні малюки залишилися геть самі. Вони зараз у притулку.
У них есть крестная и крестный. И вот они хотят оформить опекунство, потому что сестра сказала: «Я не приеду, я ничего не знаю».